Привіт, мої хороші! Сьогодні знову з вами я, і я запрошую вас підписатися, якщо ви ще не підписані на цей канал. Я також буду вам дуже вдячна за лайк і коментар, оскільки це допомагає мені просуватися. І я помічаю кожен лайк, кожен коментар і кожну підписку. Я безмежно кожному з вас вдячна за те, що ви підтримуєте мене на моєму шляху. Ви собі, мабуть, не уявляєте, наскільки це для мене наразі цінно. Сьогодні я з вами буду розбирати відповіді на питання. Ці питання мені задавали в інстаграмі, я розбирала їх. Але тут я хочу дати набагато ширшу та об'ємнішу відповідь вам. Тож погнали! Беруся за декілька складних справ одночасно і одну обов'язково зливаю. Почнемо з правила, яке я розповідаю, мені здається, майже в кожному своєму відео. І зараз в мене має вийти відео про дисципліну. Якщо воно вже вийшло, я вам тут, звісно, його прикріплю, у вас випливе тут десь посилання на нього. Це те, що будь-яку складну задачу треба максимально упростити. Прям задайте собі питання до кожної цієї задачі. У вас їх прям 10. Тоді давайте їх зменшимо і виберемо найосновніше, найважливіше для вас на зараз. І тоді з цих задач ми відповідно з вами що робимо? Ми запитуємо себе, що найпростіше я можу зробити для цієї задачі, щоб підійти до її виконання. Якщо вам здається, що задача занадто проста, розслабтесь і просто напишіть. Навіть якщо першим кроком у вас буде взяти телефон, відкрити камеру, нехай це буде вашим першим кроком. Якщо у вас буде перша задача відкрити нотатки і записати там тему для відео, то хай це буде відкрити цю нотатку і написати там заголовок навіть, створити цю нотатку для цього файлу. Я вам розповім свій лайфхак, як я взагалі починаю день. У мене також є складні задачі. Навіть у найпростішому варіанті вони можуть здаватися мені не дуже приємно. Проте в моєму дні є обов'язкова задача, яка мені отак от дуже легко її виконати. І я ніколи, ніколи, не дивлячись на всі ці рекомендації, починайте з самого складного і противного, ніколи не починаю з цієї задачі. Я завжди починаю з задачі, яку мені досить легко виконати. Чому? Тому що після того, як я виконала цю задачу, я поставила собі галочку. У мене вже з'явилася енергія, емоції, натхнення, які я можу направити в цю складнішу задачу. Все. І, звісно, якщо вам дуже складно все-таки до чогось прийти, пробуйте собі ставити таймери, щоб ні на що не відволікати, щоб у вас тримався фокус. Я, знову ж таки, в цьому відео прям максимально детально про це розповіла, про дисципліну. Воно вам буде супер корисно, воно вам все закриє, всі питання. Якщо я постійно собі не подобаюся, люба моя жінка, любі мої дівчата, перше, що нам важливо усвідомити, це те, що оці от всі комплекси і так далі, це ніколи не наше. Ніколи не наше. Самі себе ми в житті не образили. Згадайте себе дитиною, чи хоч раз ви думали, що ви якась не така. А коли вам почали про це говорити, звісно, у вас поселилася ця думка. Коли це все звучить з різних боків, звісно, то в нас з'являється ця думка. Тому подумайте, звідки до вас прийшла взагалі ця ідея, що ви в чомусь там погано, в чомусь собі не подобаєтесь. Хто це вам говорить? Чий голос у вас в голові звучить? Чиї очі на вас дивляться і вас засуджують? І якщо ви в якийсь момент розумієте, що у вас це все через соцмережі, Почистіть свій простір. Ну реально, повідписуйтесь від цих людей, повидаляйте їх. Навіщо вам залишатися з тим, що вас зараз руйнує? Позбавтеся від цього, і вам стане набагато легше. Це по-перше. А по-друге, це прям влаштуйте мозковий штурм для себе. Станьте перед дзеркалом, знайдіть собі, що вам подобається. Можливо, це буде волосся, можливо, це буде кольор очей, можливо, це будуть ваші вії, можливо, ваша шкіра. У кожного це буде щось своє, але щось точно одне у вас 100% вам собі подобається. Друге, попитайте у людей, які добре з вами спілкуються, що їм у вас подобається. Повірте мені, коли ви це почнете прямо питати, ви отримаєте стільки компліментів і приємних слів, що ви самі того не очікуєте. Ну і далі ваша основна і найскладніша задача – це постійно, коли от захочеться себе замочити і знову себе насварити, а таке буде перший час. Це нормальний процес, це окей. Нагадувати собі про те, що мені сказали ці люди, що я собі сказала. Повторювати собі ці слова, повторювати, хвалити себе, обіймати себе. Розумієте, дайте собі дуже-дуже багато підтримки. І, звісно, перший час беріть підтримку від інших. Не соромтесь. Для того, щоб впевнено впиратися на себе, треба певний час повпиратися на когось іншого і зрозуміти, як це взагалі впиратися на іншу людину, що вона мені дає і що я можу дати сама собі. Тому, якщо вам дуже важко, ви знову ж можете повернутися до цих людей і сказати: «Люба моя подруга» або «Любий мій чоловік, будь ласка, скажи мені зараз пару компліментів. Мені так сумно, мені зараз так це треба. Похвали мене». І прям приймайте це, прям відчувайте, дихайте, не застигайте, тому що часто, коли ми себе хвалимо, просто ніби на одному диханні такі <clears throat> і все, і затримала дихання. Ні, дихайте спокійно, приймайте це, і все у вас буде добре. Найважливіший процес тут – це постійність. Далі у нас складніше питання. І якщо ви мама, то це буде дуже актуально для вас. Причому, не дивлячись на те, що у вас дитина-підліток чи малесенька дитина. Не виходить радіти життю та жити своє життя, коли донька-підліток постійно агресує, а маленька доня 2 роки постійно капризує, плаче і надто сильно до мене прив'язана. Давайте почнемо з маленької дитини. Почнемо з того, що діти часто до 4, хтось каже до 6 і до 7 навіть років, прив'язані саме до батьків. Ну, в основному до мами, тому що у нас мама зазвичай найбільше часу проводить з дитиною, так? І вона може стати вашим дзеркалом. Чому так відбувається? Тому що діти в цьому віці ще не дуже звикли до словесних форм. Тому часто, коли ми намагаємося виховати дитину через слова, сказати «роби отак, отак не роби», вона все одно буде робити так, як робить, тому що вона бачить такий приклад. Вона слідує всьому, що вона бачить. Вона дуже класно читає ваші тілесні прояви, де ви зажалися, де ще щось відбулося. Це не відбувається свідомо, це просто її звичка зараз, це просто те, як вона наразі комунікує з світом. Саме так, бо словами вона ще не дуже комунікує з цим світом. І тому вона може вас щитувати. Найперше, що я рекомендую всім мамам, у котрих маленькі діти, то, в принципі, Всім мамам рекомендую. Це максимум уваги для себе. Дати максимум задоволення, де ви можете собі дати. Масажі, поспати, ловити всі ці можливості і робити щось для себе. Наповнити ці дні і ще якимось чимось приємним для себе. Подивитися, а де я сильно так стримуюсь, тут пише, капризує, плаче, де я так сильно стримуюсь, де в мене застрягли ці емоції, де я собі не дозволяю поплакати, де в мене так багато напруги, що це може вражати моя дитина. І от питання, що вона надто сильно до мене прив'язана, подумати, а чи я сама не прив'язана дуже сильно до маленької? І ви знаєте, що це нормально. В цьому віці нормально, що вона потребує маму. І що ви потребуєте її. Тому що вона ще дуже маленька в цьому віці. Просто дайте собі спокій. Це єдина порада, яку я хочу вам дати, насправді. Дайте собі спокій. Дайте собі максимально задоволення, яке ви можете собі дати, і організуйте його, якщо його зараз зовсім нема. Батьки, чоловік, нянечка, садочок, що завгодно. Вам потрібна хоча б одна година або дві на вас. І тоді, коли ви зможете себе відновлювати, наповнювати, посидіти, попити каву в тиші, у вас буде набагато більше ресурсу для цієї безумовної любові і для того, щоб витримувати всі ці процеси маленької дитини. Також я вам десь тут прикріплю вікові кризи, і ви можете самі про них погуглити і більше дізнатися. І так ви будете хоча б готові до того, що буде відбуватися з вашою дитиною в цей час, і цей період просто потрібно витерпіти. Це все, що я можу сказати. І також про доньку підлітка, яка активно агресує. Підлітків дуже сильно відбувається перебудова організму, дуже великий вкид гормонів, і вони можуть бути страшезно чутливі. Деколи для неї форма агресії – це єдина можливість якось скинути з себе цю напругу. Ви можете їй допомогти, розповісти ще про якісь методи. А так, взагалі, основна задача в вибудові стосунків з підлітками – це показувати їм те, що їм все ще безпечно з тобою, що я тебе все ще люблю і приймаю, як би це не було. Навіть якщо ви поцапаєтеся і ви теж на неї посваритеся, важливо те, що відбудеться після цього. Що ви поговорите, що ви теж проявите, скажете про свої емоції, що вам теж було важко, у вас вже стався такий накал, і от, ну так сталося. Мені було неприємно на тебе кричати, я цього насправді не хотіла. Вибач мене, будь ласка, я не хочу більше з тобою сваритись. Давай там поговоримо чи ще щось. І, звісно, вони не завжди будуть йти на зустріч, і це також нормально. Але основне вам в цьому процесі витримати. Я щиро захоплююся кожною жінкою, кожною мамою, тому що у вас має бути дуже-дуже багато сил, витримки і цієї безумовної любові, щоб витримати всі ці процеси зростання дітей. Тому я буду вам казати, що беріть цей час для себе по максимуму, тому що вам треба дуже багато енергії, дуже багато ресурсу, щоб всі ці періоди пройти разом зі своїми дітками. Але загалом, знову ж таки, не хвилюйтеся. Якщо ви щось зробили не так, головне це те, що буде після цього. Немає ідеальних батьків, немає ідеальних мам, татів, завжди буде щось, де ви провтикаєтесь.
Так буває. Головне, що ви зробите після цього. Та і все. І тут таке питання. <laughs> Якщо потрібно вирішувати все, з чого почати? Почніть з стабілізації свого стану. Якщо вам здається, що все горить, все палає, все треба терміново, то значить ви зараз в паніці, в сильному стресі. Можете зайти до мене в Телеграм, у мене там є така от практика для розслаблення. Зробіть її собі. Можете зробити не зі мною, з ким завгодно, просто під музику, просто знайти будь-якого іншого провідника. Це ваш вибір. Проте ваша задача зараз себе стабілізувати, повернути до свого тіла, видихнути із перезавантаженим мозком. До речі, декілька технік також виставила в себе в телеграм-каналі, як можна перезавантажувати свій мозок кожен день швидко і ефективно. І от цим от перезавантаженим мозком приймати рішення, яка перша дія найважливіша. І тоді від цього відштовхуватися і рухатися. Тут знову ж таки оце спрощувати, найпростіше, і робити потрошки-потрошки рухатися. І тюнечка. Сильне виснаження з цими виключеннями. Холодно, немає води. В цьому періоді найважливіша задача – це потурбуватися про свій фізичний стан. У нас банально немає відчуття безпеки, у нас немає світла, нам холодно, ми не можемо там, хтось не може собі їсти приготувати, якщо у вас так немає газової цієї плитки. І ви розумієте, що це б'є по самій базі, яка потрібна для нашої психіки. Звісно, в цьому моменті ми не можемо сильно розвиватися, рухатися, ривки, якісь квантові скачки робити. Ні. Любі, на цьому моменті просто вдих-видих. І ваше найбільше досягнення зараз – це дати собі зігрітися, класно поспати, випити теплого чаю, обійнятися, якщо є кого обійняти. І все. Дайте собі максимум фізичного комфорту, разом з ним прийде заспокоєння. Зараз взагалі не той період, коли треба щось від себе вимагати. Дайте собі час. Робіть мінімум, який ви можете. Якщо у вас є потреба там ходити на роботу кожен день, виконувати якісь задачі, ходіть, виконуйте ці задачі, але не варто вимагати з себе дуже багато всього. Знову ж таки, ваш пріоритет зараз – це просто дати собі максимальний комфорт і від'їбатися від себе. Я прям так кажу. Як тільки ви перестанете до себе прикапуватися, як тільки ви перестанете від себе дофігіща всього вимагати, вам стане набагато легше проживати цей період. Ну, зараз такий період. Ну, не буває такого, що в житті іде все отак ось тільки, тільки офігезно і дуже класно. Бувають такі спади. Треба і такий період деколи прожити. Ну, доводиться нам зараз це проживати. Ви можете подумати, як я можу максимально забезпечити собі безпеку, якщо є там можливість купити інвертори, переходники, якийсь EcoFlow, можливо, поїхати кудись так на цей час, то, будь ласка, зробіть це для себе, але пам'ятайте, що зараз ваш пріоритет – це ваше почуття безпеки, спокою і фізичні всі критерії. Тому сил нам, друзі, і від'єбуємося від себе. Страшно дуже почати вести блог, викладати перші пости. Час є, але не можу зібратися.
Я маю шикарну формулу, яку я з вами поділюсь. Це те, що ви почнете робити тоді, коли зона вашого інтересу, рівень вашого інтересу буде сильніший, ніж рівень вашої напруги. Тому я говорю з вами про правило маленьких кроків. Найменші кроки, найлегші, які ви можете зробити. Тому що у вас крок, який ви робите зараз, має бути на тому рівні, що у вас там інтересу більше, ніж напруги. В напругу ми включаємо всі оці страх, тривога і так далі. Вибирайте собі щось найпростіше і почніть з цього. Також я у відео про дисципліну говорила про те, що ми не розуміємо, саме потреба в нас лежить за нашими цілями. Я вам пропоную також дослідити. Тут вкладаю цю саму пірамідку, подивіться, подосліджуйте себе, позадавайте питання, навіщо мені вести блог, для чого, для чого, для чого, на всі свої відповіді прям задавайте питання, для чого, а що з'явиться тоді в моєму житті, що проявиться тоді в моєму житті. Рухайтеся по цьому списку, доки ви не дійдете до саме тієї відповіді, ви її відчуєте. Будьте прям уважні в цьому процесі до свого тіла, коли ви дійдете до цієї відповіді, ваше тіло відреагує. І для початку ви можете орієнтуватися на цю пірамідку, тому що більшість всього потреб у нас от саме отут. От. Ну і в принципі все. Страх з нами завжди був, буде і є. Єдине, що ми можемо зробити, це вирівняти трошки його рівень, і плюс страх починає падати, як тільки ми починаємо щось робити. Все. Там 2 хвилини почали робити, страх починає пропадати. З страхом ми можемо тільки подружитися і підходити до нього от з цим питанням, так, розбиваючи на маленькі кроки. Як підтримати мотивацію та дисципліну? Як напрацювати цю навичку стабільно? Мотивація не буде стабільною ніколи. Про дисципліну я випустила відео, тому я не буду тут розповідати детально. Плюс майже всі інші відповіді також містять собі відповіді, як побудувати цю саму дисципліну. Про те, що я вам скажу, мотивація не може бути стабільною ніколи. Ви можете трохи давати собі мотивацію кожен раз, повертаючи себе до картинок, на які ви орієнтуєтеся, фантазувати про те життя, яке ви хочете мати, тобто там, де вже ваша ціль виконана. Тут ви можете отримувати натхнення та мотивацію. А з дисципліною доведеться трошки попрацювати, тому що, як найперше, ми спочатку до неї ставимося взагалі як до лютого ворога. Подивіться, послідкуйте за собою уважно, ми дуже часто вважаємо, що дисциплін дуже багато обмежень. Що насправді це не так, але це вже інше питання, і я вам, правда, рекомендую перейти на це відео, подивитися його, і там будуть вже всі відповіді на ці питання, ви там зможете детально це все розібрати. І також, щоб у вас було це натхнення і мотивація, а не рухатися через супернасилля і через треба, я вам сильно-сильно рекомендую ввести в своє життя відпочинок і серйозно почати ставитися до своїх бажанок. Я теж скоро запишу про це відео, взагалі про рівень енергії, ним керувати, там буде буквально 15 хвилин, я супер швидко вам все розберу по поличкам. Але зараз я можу сказати так, що ваші «хочу» мають ставати такими ж важливими, як і ваші «треба», якщо не важливішими. Тому будьте уважними, подивіться, тому що ваше «хочу» дуже багато вашого задоволення, кайфу і щастя. Тому почніть ставитись до своїх «хочу» серйозно. І декотрі ваші «хочу», між іншим, безкоштовні. Декотрі ваші «хочу» можуть бути в моменті встати і просто подивитися отак от на хмару.
Певний час. Просто ви перестали себе чути. Тому стаємо трошки уважніші до себе, даємо місце своїм хочу. Попробуйте! Попробуйте. І я вам гарантую, що ваше життя почне змінюватися. Потім прийдете до мене і напишете, як вам. Якщо просять допомогти зробити вибір, то чи то, як допоможеш? По-перше, я одразу скажу, що я не можу за вас зробити вибір. По-друге, скоріш за все, ми з вами проведемо якусь тілесну практику. В моєму арсеналі їх просто мільйон. І найпростіша практика, про яку ви, мабуть, теж чули, це те, коли ми беремо листочки, пишемо на них всі свої варіанти, розриваємо їх на рівні частинки. Дехто залишає пустий листочок ще на той випадок, якщо варіанту підходящого насправді у нас ще не прийшло, якщо є ще щось краще. І перевертаємо так, щоб ми не бачили відповіді, ставимо на підлозі так, щоб ми могли робити один крок між ними всіма. Стаємо на перший, відчуваємо своє тіло, як нам цей варіант, але ми не знаємо, який варіант під нами, ми не знаємо, який варіант під нами. Ми просто відчуваємо своє тіло, яка в нас тут реакція. Потім на наступний так само відчуваємо, на наступний, на наступний, на наступний. Відповідно, в тому варіанті, де нам було найкомфортніше, де, можливо, було якесь збудження, якісь приємні такі емоції, відповідно, цей варіант нам <laughs> найбільше підходить. Це як один із варіантів, звісно, але зазвичай прийняття рішення я пропускаю через декілька критеріїв. Це тілесні реакції, це наші емоційні реакції і, звісно, логічна складова також. Трошки аналізуємо все одно, бо нам потрібно зрозуміти, що в нас відбувається. І, до речі, зазвичай цей вибір в висновку зробити досить легко, тому що ви всередині себе вже насправді визначились, просто не готові собі це визнати. Часто ми за одну сесію просто отак от вирішуємо це питання взагалі. Ну і на цьому в мене буде все. Звісно, залишайтеся зі мною, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я буду рада вас бачити. Також, як завжди, ви знаєте, що я максимально зацікавлена в покращенні цього каналу, тому в нас скоро буде рубрика «Читаємо з психологом», де ви зможете також розслабитися, трошки послухати про своїх улюблених персонажів, якщо ви любите читати книжки, а можливо, я зможу вам передати цю любов до читання книжок. І, звісно, тут буде повно моєї рефлексії і різних корисностей для вас окремо, таких як цей майстер-клас про дисципліну. А в подальшому ще краще. Дякую вам за увагу, любі, і до зустрічі!